Пропозицію Білого дому щодо звільнення Кевіна Маккарті з посади спікера Палати представників та реакції експертів ми поговоримо з нашою кореспонденткою в Білому домі Юлією Ярмоленко. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Як прореагували в Білому домі на те, що вчора сталося на Капітолії?
Ти знаєш, Наталю, сьогодні про це питали багато у президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Він безпосередньо сказав, що стурбований тим, що відбувається на Капітолійському пагорбі, але в Білому домі сподіваються, що таки знайдуть порозуміння, власне, республіканці всередині своєї партії і республіканці із демократами. І Конгрес знову відновить свою роботу, знайде свого нового спікера і приступить до виконання, власне, обов'язків і до, до затвердження тих важливих законопроектів, зокрема і додаткового фінансування для України. Напередодні, коли у Джона Кірбі, представника Ради з нацбезпеки США, питали про те, чи залежить українська допомога від того, чи залишиться Кевін Маккарті спікером Палати представників, він сказав, що незалежно від того, хто буде очільником, хто буде спікером Палати представників, у Білому домі переконані, що двопартійна підтримка України збережеться. Принаймні вони це бачать із публічних заяв, які оголошують і республіканці, і демократи. І сьогодні також до Джо Байдена теж пролунало питання, чи він не непокоїться, що не зможе виконати свої зобов'язання щодо надання Україні додаткового фінансування. І ось що він відповів.
It does worry me, and but I know there are a majority of members of the House and Senate in both parties who have said that they support funding Ukraine.
Це турбує мене, але я знаю, що більшість членів Палати представників і Сенату від обох партій заявляли, що вони підтримують фінансування для України. Дуже скоро я виголошу велику промову з цього питання і чому це критично важливо для Сполучених Штатів і наших союзників, щоб ми дотримувалися своїх зобов'язань.
With your, uh, I'm gonna be announcing very shortly a major speech I'm gonna make on this issue, why it's critically important for the United States and our allies that we keep our commitment.
Юлю, я знаю, ти мала можливість поспілкуватися з експертами. Як вони коментують цю ситуацію? Як відставка спікера вплине на підтримку США України?
Ти знаєш, Наталю, експерти, в принципі, погоджуються із думкою Білого дому про те, що на цю мить загалом Україна має достатньо підтримки і серед республіканців, і серед демократів, і в Палаті представників, і в Сенаті для того, щоб таки, коли вже Конгрес розпочне повноцінно свою роботу, схвалили ці законодавці додаткове фінансування для України. Все буде залежати від того, як уже говорила Катерина, коли, власне, схвалять цього нового спікера, тому що це може зайняти дуже багато голосувань. Це було видно із схвалення Кевіна Маккарті, власне, на посаду, знадобилося п'ятнадцять аж голосувань, так? І також буде залежати від того, хто стане цим наступним спікером. Але експерти говорять, що зараз немає великих причин для занепокоєнь, тому що вони кажуть, навіть попри те, що деякі ключові республіканці публічно виступають проти підтримки України, це не означає, що вони будуть голосувати проти цієї підтримки. Експерти просять зважати також на складну внутрішню ситуацію у Сполучених Штатів і кажуть, що деякі законодавці можуть говорити публічно речі, які їм треба для внутрішнього споживача, але все ж таки вважають, що у України буде достатньо підтримки. Ось що я почула від експертів сьогодні.
I think it's going to be delayed, but I do think at the end of the day, barring some additional uh, unpleasant surprise, that Congress will vote and support Ukraine aid.
Я думаю, що вона затримається, але врешті-решт, якщо лише не станеться якогось додаткового неприємного сюрпризу, я думаю, що Конгрес проголосує на підтримку допомоги Україні.
A lot will depend on who the next speaker will be, when the new speaker will be chosen.
Багато залежить від того, хто буде наступним спікером, коли його оберуть. Пам'ятайте, Кевіну Маккарті знадобилося кілька днів і п'ятнадцять раундів голосування, щоб стати спікером.
Um, remember, it took several days and fifteen votes for Kevin McCarthy to become speaker.
Тому я думаю, що затримка буде, але сподіваюся, що ненадовго.
Um, overall, I think there is a majority in the House when you combine strong Democratic support with what I would say is still a majority of Republican support in the House.
Але це, безперечно, викликає занепокоєння. І не лише в Україні. Це викликає стурбованість серед наших європейських союзників, бо це викликає питання щодо нашої відданості і непохитності підтримувати Україну.
All the relevant committee chairs support uh, aid for Ukraine.
It's not an ideal situation, uh, but the reality is there's strong bipartisan support for Ukraine aid and for strong NATO and uh, strong transatlantic security.
Це не ідеальна ситуація, але насправді сильна двопартійна підтримка допомоги Україні зберігається, як і підтримка НАТО і трансатлантичної безпеки.
So we shouldn't um, uh, get too worried immediately about what the prospects might be because we simply don't know.
Тому на цю мить не варто дуже хвилюватися щодо перспектив, бо ми не знаємо, що станеться.
Well, certainly on the Republican side, there's um, less enthusiasm to support more Ukraine funding uh, than there was uh, at the beginning of the war.
З республіканського боку існує трохи менше ентузіазму щодо збільшення фінансування допомоги Україні, ніж це було на початку війни.
But we shouldn't forget that this is now twenty months into this conflict.
Але не варто забувати, що йде двадцятий місяць конфлікту, і у США багато внутрішніх проблем.
Uh, there's a lot of competing domestic issues. Uh, there's a big uh, uh, domestic uh, political dynamic that's at play here in Washington uh, that we have to consider.
Але врешті-решт Україна має достатньо підтримки з обох боків для схвалення додаткового фінансування.
But ultimately, uh, there's enough support by both sides of the aisle uh, to have more Ukraine funding.
Так ми чуємо різні вислови, як публічно, так і в приватному спілкуванні. Є впливові конгресмени, які дуже публічно ставлять під сумнів потребу продовжувати допомогу Україні, бо вони мають казати певні речі для внутрішньої аудиторії, але приватно вони розуміють важливість і найімовірніше проголосують відповідно.
And I know uh, in these days, it might seem like a novel idea to have a bipartisan initiative, but that's my, that might be what it takes. And that's okay. Uh, that's how we used to do business in Washington before. It wouldn't hurt us.
Ти знаєш, Наталію, дуже багато експертів звертають увагу на те, що що в той час, коли лунають скептичні голоси щодо продовження допомоги Україні, дуже важливо, щоб президент Сполучених Штатів Джо Байден виступив із промовою і пояснив американцям, чому в інтересах Сполучених Штатів підтримувати Україну. І сьогодні президент США Джо Байден сказав, що незабаром виголосить таку промову, тому будемо стежити.
Власне, це і підтвердила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Дякую, Юлю, за твою розповідь. З нами на прямому зв'язку була Юлія Ярмоленко.